Оформити ФОП онлайн через Дію – норм чи стрьом? Норм. Це швидко, безкоштовно і цілком законно. Держава спрощує реєстрацію бізнесу, а цифровий підпис гарантує юридичну силу документів. Продавати товар без реєстратора розрахункових операцій – норм чи стрьом? Стрьом. З 1 серпня 2025 року за порушення вимог використання РРО доведеться сплачувати повний розмір штрафів, отримати грант від держави на бізнес 250 тисяч. Норм чи стрьом? Норм. Це законна державна програма підтримки підприємців. Важливо правильно підготувати бізнес-план та подати заявку через офіційні канали. Укладати договори без юриста на великі суми. Норм чи стрьом? Стрьом. Без правової перевірки легко втратити гроші або отримати непередбачені зобов'язання. Юрист допомагає прописати ризики та штрафні санкції, щоб не залишитися в програші. Ведете бізнес і сумніваєтесь у правових нюансах? Звертайтесь до наших юристів за безкоштовною правовою консультацією.